Чотири причини, по яким у тебе надутий живіт як барабан. І перша причина – це, звичайно, неретельне, дуже поспішне жування їжі. Якщо ти звик їсти похапцем, на, да, на бігу, тобто ви дуже багато заковтуєте повітря разом з їжею. Цей процес називається аерофагія, тобто ви заковтуєте повітря, і тоді в нас в просвіті кишечника теж будуть скопичуватися гази, тому що вони не можуть нікуди, на жаль, дітися з нашого шлунково-кишкового тракту. Друга причина – це низька кислотність шлункового соку. Саме по причині низької кислотності шлункового соку недостатньо, да, насичується наша харчова грудка е, кислим P H, да, тобто P H повинно бути хоча б два-три максимум, е, і вже йти до наших, да, подальших дій, да, в шлунково-кишковому тракті. Якщо ж в нас недостатньо просочилася харчова грудка, то порушуються наступні етапи травлення і дуже сильно, да, страждає травлення саме білків, які відповідають дуже часто за бродіння та газоутворюючі процеси в кишечнику. Третя причина – це застій жовчі. Виходячи з того, що якщо ми опустимо, що у нас є, да, низька кислотність шлункового соку, застій жовчі може призвести до того, що не активується нормально ферменти підшлункової залози. Соответственно, да, у нас не буде нормального до кінця проведеного травлення. І це також призведе до надмірної ферментації бактеріями залишків їжі в тонкому кишечнику, яких не повинно взагалі бути. Ну і четверта причина – це, звичайно, дисбактеріоз у товстому кишечнику. Якщо в жителі в вашому товстому кишечнику більше негативних, аніж позитивних, тоді вони починають, да, чересчур много образовувати газів, в тому числі метан вмістких. Таким чином, щоб розібратися з газоутворенням та надмірним метеоризмом, вздуттям живота, треба виключити ці чотири причини, працювати з цим комплексно. Як це робити? Все покроково я розповідаю в своєму телеграм-каналі. Підписуйся на мій телеграм-канал, під будь-яким постом пиши мені слово «кулька», і я надішлю тобі урок про вздуття живота.